Всім привіт! Мене звати Катерина і ви дивитесь мій влог. У цьому відео я покажу одноденну мандрівку по історичним місцям Львівської області. Виїхали ми з міста Червоноград, що знаходиться на півночі Львівської області. Дорогою від екскурсовода дізнавалися цікаві факти про цю місцевість.
От, власне, ми в'їжджаємо на один із старих мостів, і це є Рата. Інший міст буде біля церкви, він є підвісний і так само діючий. І ще кілька інших мостів далі йдуть по річці, по самому селу.
Ця поїздка була організована проєктом Shelter Friendly Червоноград. Мета проєкту – соціально-психологічна підтримка, сприяння інтеграції у нове середовище та пізнання краю. Наша перша зупинка – село Деревня, що стоїть на місці впадання річки Дерев'янка в річку Свиня. Перша письмова згадка про село Деревня відноситься до 1455 року. Зараз населення села складає 1400 осіб. Колись деревня входила до складу великих приватних земельних володінь шляхетських родин. У східній частині села біля злиття двох річок стоїть дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Вона є пам'яткою архітектури національного значення. Її попередниця, невелика дерев'яна церква, була збудована у 1604 році. Видатна вона тим, що у 1838 році в ній вінчався Маркіян Шашкевич з Юлією Крушинською, родина якої проживала в деревні. Але та стара церква не збереглася. У 1846 році на її місці тодішня власниця села Генрієтта Творзянська своїм коштом збудувала нову дерев'яну церкву з трьома високими восьмигранними верхами.
У 2012 році, у 201-шу річницю від дня народження українського письменника та культурного діяча Маркіяна Шашкевича, в селі Деревня відкрили музей, якому присвоєно звання «Народний». Маркіян Шашкевич все своє недовге життя відстоював українську мову на Галичині. Він виступав проти впровадження до українського письма латинського алфавіту, склав перший в Галичині шкільний підручник для дітей «Читанку». Першим в історії української літератури почав писати сонети. Здійснив перший повний переклад українською мовою «Слово о полку Ігоревім». Сприяв виданню альманаха «Русалка Дністрова», першої на Галичині книжки народною українською мовою. Це вже п'ятий музей Маркіяна Шашкевича на Львівщині, де зібрані автентичні матеріали. У Деревнянському музеї автором експозиції є український художник Орест Скоп. З села Деревня ми попрямували до міста Жовква, яке знаходиться в 30 кілометрах на північ від Львова. В 1994 році Жовкві надано статус Державного історико-архітектурного заповідника. На невеликій території міста розташовано 55 пам'яток світового, національного та регіонального значення. У Жовкві наша перша зупинка – церква Пресвятої Трійці. Першу будівлю церкви звели у 1601 році. У 1719 році дерев'яна церква згоріла. Нова церква, що збереглася й донині, була споруджена у 1720 році. Це видатна пам'ятка архітектури та монументального мистецтва Галицької школи. З 2013 року церква Пресвятої Трійці разом з іншими дерев'яними церквами Карпатського регіону була внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Наразі церква діюча, її реставрація на стадії завершення. Наступна пам'ятка архітектури – Жовківська синагога. Одна з найбільших синагог у Європі і одна з найбільших оборонних споруд у стилі ренесансу. Стіни синагоги оборонного типу. Як підтвердили археологічні розкопки, вона була розташована коло міського муру. Перша синагога на цьому місці була побудована з дерева в 1625 році. Незабаром вона згоріла. Проте лише через півстоліття єврейська громада отримала дозвіл на спорудження нової, кам'яної синагоги на місці тої, що згоріла.
Будівництво було завершено в 1700 році. Новенька синагога мала такий вишуканий вигляд, що католицьке духовництво заборонило її білити, аби не затьмарити жовківських костелів. Відтоді синагога зазнавала лише часткових ремонтів. Кілька разів її невдало реставрували. За німецької окупації 1941 року синагогу було підірвано, внаслідок чого зруйнувалося перекриття та інтер'єр. У 2000 році почалася реставрація споруди, але невдовзі її було зупинено. Станом на 2023 рік будівля залишається в аварійному стані. Реставраційні роботи не проводяться. Монастир домініканів прилягав до оборонного муру Жовкви, чому свідчать залишки північно-східного муру. Церква святого великомученика Йосафата – чинна церква домініканського монастиря. Суворі дещо спрощені форми споруди – свідоцтво оборонної архітектури. Костел було зведено в 1655 році на кошти Теофілії Собеської. В 1792 році були добудовані келії і храм набрав сучасного вигляду.
Ота от, ну, ті, що зараз стоять, то позаду залишається костел. То свіже
Костел відреставрований зовні та всередині. Церква Пресвятого Серця Христового і монастир Василіан – один з найцікавіших українських храмів, славний своїм стінописом, що поєднує біблійні мотиви з національно-історичними. Перша згадка про храм датується 1612 роком. У 1903 році церкву перебудовують. Новий храм освячують на честь Серця Христового, хоча весь монастир зберігає первісну назву Різдва Христового. Під час польсько-української війни монастир грабували. З приходом радянської влади забороняли діяльність, використовуючи приміщення монастиря як катівню, а храм був переданий у власність Російської православної церкви. Лише у 1989 році греко-католикам повернули монастирський комплекс. З того часу розпочинається поступова реставрація монастирських будівель, яка триває й досі.
Більшість будинків на центральній площі міста збереглись майже без змін. Деякі кам'яниці мають аркадні галереї, які називають підсіння. Крім підсінь, збереглись вишукані портали, обрамлення вікон та інші елементи декору. Така архітектурна форма притаманна Середземномор'ю. Комплекс забудови Вічевої площі утворює унікальний архітектурний ансамбль доби Ренесансу. Його віднесено до пам'яток національного значення. Жовкву почали будувати як приватну резиденцію відомого полководця і коронного гетьмана Речі Посполитої Stanisław Żółkiewski. Місто було спроєктовано за концепцією італійських архітекторів і інженерів як місто-фортеця. Фортифікації почали закладати одночасно з містом у 1594 році. Цегляний міський мур охопив центральну частину міста. У мурах було 4 міські брами, дві з яких збереглися донині. Звіринська брама отримала свою назву від звіринцю, закладеного поблизу замку Жолкевськими. Глинську браму було знесено у 1964 році за наказом радянського командування. Після приходу незалежності її відбудували у максимально наближеному до первісного вигляду. З 1678 року Жовківський замок став королівською резиденцією короля Речі Посполитої Яна III Собеського. Замок перетворився на розкішний палац з квітучим садом. Так почалася золота доба Жовківського замку. У 2016 році було здійснено ремонт і модернізацію вежі ратуші та годинника. Відтепер годинник щогодини грає старовинний гейнал, а опівдні за традицією грає гімн України. У вежі працює історико-краєзнавча експозиція «Музей старого містечка» з виходом на оглядовий майданчик. З майданчика відкривається казкова панорама на місто, його околиці і гору Гарай. У 2003 році, до 400-ліття від надання місту магдебурзького права, центральна частина Жовкви пережила масштабну реконструкцію. Вічева площа отримала сучасний вигляд з гранітною бруківкою, лавами і клумбами.
Роки занепаду, Перша та Друга світові війни принесли багато випробувань місту. Сподіваємось, що всі негаразди стародавнього міста фортеці відійшли у минуле. Реставраційні роботи в замку і в місті тривають і сьогодні. Жовква стає справжньою перлиною українського ренесансу, історичним і туристичним містом, яке щороку приваблює тисячі туристів, охочих доторкнутися до вікової історії нашої країни.